Керувати гнівом нелегко. Саме тому дитина повинна це засвоїти якомога раніше. Розглянемо кілька порад, які допоможуть дитині краще справлятися зі своїм гнівом. Беріть паузу. Паузи завжди допомагають, коли дитина сердиться. Коли у неї трапляється напад гніву, не реагуйте і не сваріть її. Це тільки посилить її гнів. Замість того, щоб сперечатися або говорити з нею на підвищених тонах, вчиніть так. Почекайте, поки дитина закінчить гніватися, а потім відведіть її до її кімнати. Скажіть їй якомога спокійніше, що вона повинна провести у своїй кімнаті деякий час, щоб заспокоїтися. Вивчіть словник почуттів. Коли маленькі діти відчувають злість, вони зазвичай кричать, б'ються і кидаються речами, тому що не знають, як висловити свій гнів словами. Словник почуттів – це список слів, які дитина може використовувати, щоб висловити свої емоції. Висловити свої почуття завжди краще за допомогою слів, ніж битися, кусатися або кидатися речами. Дайте вихід гніву. Коли в організмі підвищується рівень гніву, людина відчуває силу і енергію, а її голос стає голоснішим. Такі зміни збільшують ризик агресивної поведінки. Щоб цьому запобігти, потрібно перенаправити адреналін на щось більш продуктивне і менш шкідливе. Наприклад, можна побити боксерську грушу, покричати в подушку або зайнятися якимось видом спорту. Співпереживайте дитині. Співпереживання може творити чудеса, коли мова йде про дитину, що відчуває гнів. Якщо ваша дитина сердиться, заохочуйте її говорити про це. Не перебивайте дитину, коли вона висловлює свій гнів. Коли вона заспокоїться, сядьте поруч з нею і щиро запитайте, що її турбує і як ви можете їй допомогти. Хваліть дитину за хорошу поведінку. Поведінка дитини залежить від того, як ви на неї реагуєте. Діти завжди прагнуть привернути увагу батьків будь-якими способами і отримати їх схвалення. Тому, коли ваша дитина демонструє хорошу поведінку, хваліть її і цінуйте її зусилля. Але не перестарайтесь, занадто часта похвала може принести шкоду. Дитина буде чекати тільки похвалу і не буде сприймати критику. Покажіть дитині хороший приклад. Покажіть дитині приклад того, як керувати гнівом і контролювати свої емоції. Батьки самі повинні навчитися контролювати свій гнів, спілкуючись один з одним. Якщо батьки не можуть спілкуватися чемно, діти теж навряд чи цьому навчаться.
Встановіть правила. Правила важливі для того, щоб дитина виросла дисциплінованою. Дуже важливо встановити дитині правила на випадок, коли вона злиться. Наприклад, неприпустимо битися, кусатися, щипати або застосовувати насильство. Не можна кричати, щоб вирішити будь-яку проблему. Всі розмовляють спокійно. Не можна обзиватися і говорити образливі речі. Ніколи не можна говорити відразу ж, як тільки з'являється почуття гніву. Дитина повинна відкласти розмову до того, поки вона не заспокоїться. Проблеми потрібно вирішувати, коли всі спокійні. Після спалаху гніву потрібно потиснути один одному руки і помиритися. Не потрібно постійно згадувати минуле. І пам'ятайте, будь-яка проблема має багато способів вирішення. Допоможіть дитині розібратися в причинах проблеми, трохи почекайте і поверніться до проблеми, коли вона заспокоїться.